Воно в мене завжди.
Шляховики на вулиці шістнадцятого липня працюють вже більше тижня. Тут вони приводять до ладу тротуар. Втім, бордюри, які вийняли з одного боку вулиці, вже декілька днів так і лежать. Щодня вулицею проходять тисячі людей, адже тут розташовано чимало установ. Дехто з мешканців міста переконаний, що нагальної потреби розбирати вулицю не було.
Я думаю, що у місті є гірші дороги, і куди б їх направити, ті матеріальні, да, от хай би вони внесли в ті місця, де конче необхідно.
А ще перехожі підказують міському ШЕУ, де варто було б ремонтувати вулиці в першу чергу.
Порівняно з тим, в якому стані знаходиться центральна вулиця, то, звичайно, краще в Луп'єві зробити. Біля автовокзалу, на Луцьке кільце виїзд. Там тільки зняли покриття і залишили.
Та все ж не всі мешканці міста такі категоричні. Рівняни кажуть, що ситуація з бордюрами, можливо, і не була критичною, однак впевнені, шляховики знають, що роблять.
Я не звертала уваги, чи настільки погано тут було, що їх треба міняти, чи ні, я не можу сказати. Раз вони роблять, значить роблять на краще. Я так думаю.
Це благоустрій міста.
Приводять до ладу тротуари і на вулиці Драгоманова. Окрім шляховиків, тут працюють і інші комунальні служби, які міняють комунікації. І це, кажуть у Рівненському ШЕУ, лише початок.
На цей рік ми передбачаємо тільки демонтаж, монтаж бордюрного каменю і влаштування належним чином пішохідної зони з бруківки, з каменю. Е, от, в принципі, такі перспективи на цей рік, а на наступний, скоріше всього, що, можливо, буде е, внесена пропозиція по ремонту самої проїжджої частини даної вулиці.
На сьогоднішній день у Рівному асфальтують ще декілька другорядних вулиць та прибудинкових територій. Втім, справа цим не обмежується. Зокрема, працівники Рівне автошляхбуду ремонтують ділянку дороги на Луцькому кільці, на яку мешканці міста нарікали уже не один місяць.
Що ж до вулиці Київської, то ділянку дороги від дванадцятої школи до пагорба Слави пофрезерували ще влітку. За цей час вже зруйнувався і нижній шар асфальту. Шляховики ж запевняють, до ремонту цієї ділянки дороги приступлять з дня на день.
Чекають мешканці Рівного і ремонту дорожнього полотна на вулиці князя Володимира та в районі Нового двору. Міські чиновники, в свою чергу, очікують, коли казначейство пропустить гроші на ці роботи. Адже всі тендери вже проведено і гроші зарезервовано. Загалом на рахунках зависло близько п'яти мільйонів гривень. Та чи встигнуть ці гроші освоїти до початку зими, міський голова Рівного не впевнений.
Навіть дахи теоретично можна буде робити в суху погоду морозно. Асфальтування просто пропаде. І найбільша шкода коштів – це тої субвенції київської, яка просто пропаде, бо наші кошти будуть переведені на наступний рік, якось ми вже там їх витягнемо, а київська субвенція просто пропаде.
Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».